Привет.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Сьогодні у нас було гарне свято. Ми побували в старому заповіті і е, поїли пасхального агнця. І наші діти посмакували гіркими травами, а також е, ангел-губитель не зміг зайти до нас, тому що кров'ю агнця були помазані наші двері.
И потом у нас было такое путешествие во времени. У нас был переход, Моисей повел народ, вывел его из рабства, и мы выучили новый стих и вошли в Новый Завет. И встречал нас Иисус, и мы вошли в горницу вместе с Иисусом, принимали причастие. Вот здесь вот все возлежали, было очень здорово, и мы прям пережили события того времени, все просто вот побывали на вечере с Иисусом, было классно.
І ми відчули Його любов, ми відчули Його дотик. Ми від... знаємо тепер, що ми будемо жити вічно. І наші діти, багато з них перший раз почули цю чудову звістку, що сьогодні їм прощаються гріхи. Нехай Бог всім бла-, всіх їх благословить. Також у нас був невеличкий концерт, який і солодкий та стіл, і Танечка дуже попрацювала з нашими дітьми, і вони дуже-дуже гарно співали. Хай Господь благословить всіх служителів, всіх, хто нам допомагали у цьому такому гарному святі. Христос воскрес!
Воистину воскрес, да.
Хай Господь всіх щиро благословить. Дуже вдячні. Амінь.